Sims чотири є лори. Сьогодні ми дізнаємось трохи більше про цей будинок. Маєток фон Хаунт був частково зруйнований пожежею в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Його власники лорд і леді Шарлотт загинули разом у полум'ї. Місцеві жителі стверджують, що маєток населяють привиди, але адміністрація наполегливо радить ігнорувати ці дикі та безпідставні чутки. Покійний лорд Шарлотт був проблемним художником, який часто спалював свої картини. Кажуть, що він випадково спричинив смертельну пожежу тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, кинувши до каміна величезну картину. Дехто стверджує, що й досі відчуває запах диму цієї пожежі. Однак адміністрація запевняє, реставрація повністю замінила всі матеріали у цій кімнаті. Будь-який залишковий моторошний запах – це лише ваша уява. Лорд Бернард Ескарго Шарлотт четвертий, тисяча вісімсот шістдесят четвертий – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Народжений настільки багатим, що його вважали ексцентричним, а не божевільним. Лорд Бернард мав запальний художній темперамент, який, на жаль, переважав його мистецький талант. Вимушений одружитися заради грошей, він уклав шлюб із леді Мімзі, який, зрештою, переріс у палкий роман, що надихнув на створення ентузіастичних, хоча й технічно недосконалих картин. Леді Мімзі Олкорн Шарлотт, тисяча вісімсот сімдесят другий – тисяча вісімсот дев'яносто восьмий. Відома в Единбурзі як Зелена леді або Примарна садівниця. Леді Мімзі Шарлотт за чутками переслідує занедбані сади. Хоча вона померла, не залишивши нащадків, її великий посаг, як вважають, врятував маєток фон Хаунт від фінансового краху під час Карівуртської кризи тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Ідемо подивимось спальню. Увага! Спальні більше недоступні для ночівлі. Через сумнозвісний інцидент «Медовий місяць жаху» наша страхова компанія дала вказівку: жодна жива людина не повинна спати у маєтку фон Хаунт. Також тут можна зустріти самих власників будинку і навіть поспілкуватися з ними. Якщо хочете знати більше про Sims, підписуйтесь, в мене багато цікавого.